Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні в нас перше грудня двадцять другого року. І я у Львові. Десь ми тут ходили, тільки що шукали поїсти. <laughs> Трошечки заблудились. Ой, так холодно, замерзла. Приїхали вчора вечором, ввечері. О, дуже замерзла. О, мрія, це моє місто моєї мрії. Я завжди мріяла потрапити до Львова. Хотіла погуляти тут, подивитись ці вулички, подихати цим повітрям. Проте привід, звісно, не дуже веселий. Приїхала я до Львова саме через свої проблеми зі здоров'ям. Зробити тут обстеження мені порадили Україно-польський центр серця, кардіо-, кардіологічний. Ну і з такою метою сюди я приїхала. Дуже сподівалася, їхала з гарним настроєм, сподівалася, що щось мені тут краще скажуть, ніж сказали попередні лікарі. Але, на жаль, друзі, все погано, операція потрібна і потрібна операція негайна. Ну, щоб ви розуміли, мітральний клапан, відкриття створок, коли в діаметрі півтора сантиметра, це вже є показники для операції. В мене на даний час нуль дев'ять. Навіть не півтора сантиметра, а вже нуль дев'ять. Пішло ускладнення на ліве передсердя, на легені, на, е, господі, артеріаль-, ой, як його, клапан, мітральний, аортальний, на аортальний клапан. Тобто веселого мало. Трошечки я, звісно, сьогодні понервувала, поплакала. За дві доби спала лише три години, тому стан в мене такий, що ворогу не побажаєш. Ну, була у кардіохірурга на е, цей, трошки давай пройдемося, бо холодно стояти. На консультації все мені пояснили, розказали, як робиться, що робиться. Це буде заміна клапану, тому що в мене в двохтисячному році вже була операція на серці, це була комісуротомія на працюючому серці. Просто мені якби розірвали ці створки, які були зростались клапану. Зараз буде більш така сложніша операція, це заміна клапану.
На штучний клапан. Страшно, так, дуже страшно. Я можу сказати, що я у відчаї. Особливо, коли я спитала, скільки в мене часу, мені сказали вже. Робити треба вже. Ну, я пояснила, що вже, щоб робити, це треба мати кошти на операцію, яких повністю на всю операцію я, звісно, там відкладала, продавала рослини, відкладала гроші. Це зрозуміло. Я людина така економна, <laughs> можна сказати, проте на всю операцію не вистачить. Ну, буду щось думати. Щойно ми вийшли з укриття, була повітряна тривога. Неприємні це все відчуття. Все, знаєте, так, і війна, і операція. І так хотілося б мені пройтись, прогулятись, подивитись Львів. Проте зараз йдемо. Я посплю і будемо збиратись їхати додому, тому що вдома бабуся сама, пічка не, не палиться, не топиться, бо вона не вміє, тому треба поспішати. Ну, а Львів що? До Львова я повернусь вже на операцію і сподіваюся, що вірю, що операція пройде успішно. Я бачила кардіохірурга, він мені дуже сподобався, так, ну, до душі людина, він мені так все пояснив. Дуже добре, на всі мої питання дав відповіді, тому приїду робити операцію сюди. Ну, а Львів вже подивлюсь зі здоровим сердечком, буду здорова, щаслива, скоро буде перемога. Так що, друзі, все буде добре. Всім пока. Вітання зі Львова.